Клятий ворон.
Давно не видели. Котятки, это мой старый друг, дядя Боба. Привет, котятки. Как я и обещал, я сделал для вас шар особой формы.
Ти, ворон клятий підхопив. Проклятий ворон.
Вот спасибо. Похоже, я шар. Ты был отличным пилотом. Помнишь наш первый полет? О, такое не забывается. У нас был шар почти секунду.
Задне, господи, боже. Тему дебільне.
Воздухом, и от этого шар взлетит. Не трогай.
Та господи, тему ж парашу для гопників. Ну, короче, <clears throat> всім привіт. Я знімаю, ну, ен ге плюс на ось цей, як воно там. Ну, ви поняли, гірські загадки, як його там в біса. О, господи, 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 тільки не печера, я клаустрофоб. Ох, клятий ворон чуть не вбив мене. І так, всім привіт! Я роз'ясню, що тут я наміняв. Озвучка, в мене тут в локаціях, там, де голос дивнуватий трохи, все норм. А! Ах ти, а! Якщо що я ворон, якщо що я вже відрибав крила Ікаричу, Ікару. Та й сюди і так ліпше і не спускатися. <laughs> Це game over, але тільки не на ен ге плюс.
Коржик, Компот, Карамелька. Котятки, как вы там оказались? Сейчас мы спустим вас вниз.
Господи. А! Клята ворона! Ха!
Даже привет. Но вы не должны бояться.
А, а! Жарко, падла! Ой, живий куточок, пох- похоже на м- живий куточок моєї школи.
Правильно, Карамелька. Наконец, я.
А ты точно знаешь, как им управлять?
Конечно! Папа знает все про воздушные шары. И не только по книжкам, но и из собственного опыта.
Ти що зробив? Хто? А, дядько. Ти що зробив? Зламалась. Вона саму зламалась. Не вірю. Бери перчатку, або я тебе тут затоплю. Ах, беру.
Знали, что картинки из книжки не заменят простых Лучше чтобы рядом были взрослые. Музыкальное открытие. Как-то раз кошка Карамелька и Конфет решали, что подарить папе на день рождения.
Ой, мама, я подарю папе велосипед, чтобы папа не стоял на
А, господи. Ну і про що мені тут розказувати? Опа, що здається. Чого ти так жареним пахне? Тут що, вбили когось? Кстати, на ремейку, як і в ремастері, є всі акти. Просто я акти колись випускав так по частинці, по е, е, бальбарді. Якщо що, я тут сам був не спеціальний. Якщо що, я тут спеціальні навики був придумав. І так, в лаву сюди можна скидати не, вся, не всяку балібарду, і тоді ти будеш получати якусь е, е, штуку. Так, подумаємо, може треба скинути вогняний прут. А, що я, ну ж тоді, що я получу? М?
А теперь я.
Так они слушали.
О, незерська зірка. Для чогось потрібна, напевно. А, так це типу ковен для ковенанту.
Ой, что с ней? Э, может, она захотела спать? Эй, спать еще рано. А может, она мелодию забыла? Давайте ей напомним. Да она просто обленилась. Хочешь нам весь праздник испортить? Ну-ка Все ясно. У нее просто села батарейка. Видимо, кто-то очень часто ее слушал. Это все из-за тебя. Нет, это из-за тебя. Это ты меня все время слушал. Нет, ты. А, что же мы теперь подарим папе?
На всяк випадок сфоткаю, може нагодиться.
Папа работает на кондитерской фабрике, он всегда приносит
А, вроді це десь закінчення першого акту. H, H, Z.
лучший подарок. Сделанный своими руками.
Так, тут, здається, треба тікати. О, господи, закрились.
Спасибо, она такая красивая! О, она еще и музыкальная!
Ні, ну я не буду меч брати, може це, може це така провокація. Ха. Так, і на ен ге плюс можна зразу не пройти десь пів акту і не страдати ось цією всією фігньою. Десь діалоги два-три можна пропустити, два-три діалога.
Теперь он может играть.
Акт другий.
Концерта играли, мама записала звук на телефон.
Було. Ти вроді я тут іще маю ді ел сі придумувати.
Фирма Однажды
І тут, і якщо що, я був запихав вогнище. Не знаю, як, не думайте, що це придумаю за когось. У мене і так із всіх родичів ніхто не вміє будувати нормально. Всі, напевно, можуть збудувати тільки е, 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 якусь просту хатку. Господи, я вже тут позабував в ось цих моїх шалашах. Шалашах.
Кинооператора.
Кстати, тут можна получити ачіву тем, темно, темноті капець. Якщо стати бунтарем, якщо... І, кстати, вроді ще ачіва на П К називається Мамкін бунтар. І можна так попасти в початок локи.
на съемку пришли актеры. И будет Гоня Карпатыча.
Думаю, у нас будет фильм про пиратов. Тогда я буду красивой принцессой пиратов. А я красавица, буду я тут так пиу-пиу-пиу. А я всегда хотел играть клоуна. Я даже не знаю. У пиратов должен быть корабль.
А, згадав. Сюди. Якщо що, ось ця зірка вогню допомагає мені, мені втриматись. Акт третій. Більше, кр- більше крові, мало, е, мало поту.
Что это такое?
А, да!
Пираты вас
Льод, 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 клятий, проклятий. А прокули, а, бляха. Треба валити звідси. Тут все тріщить, вибухає. Шаманські танці одні.
Телефон позвонила бабушка.
Ах, погнали! Ну, короче, я тут, е, ну, короче, я тут можу пропустити всякі важкі моменти. Прохід відкритий. Ах ти зміг, я в тебе не вірив. Зміг? Хто це говорить? Напевно, хтось. Патос Вердос!